Для всіх велика радість. Ми надзвичайно вдячні усім, хто долучився, власне, до цього збору, хто допоміг здійснити нашу мрію. Це надзвичайно важливо для наших дітей, які отримують тут реабілітацію, для того, щоб вони могли відновлюватись в нас, в Україні, не їхали за кордон і могли отримати якісну допомогу, власне, в себе вдома. Ми маємо абсолютно все для того, щоб провести якісно і допомогти дітям, власне, надати якісну допомогу. У нас є чотири зали фізичної терапії, у нас є спеціальне обладнання кухня для того, щоб діти могли відновлювати навички самообслуговування, тобто щоб вони могли їсти самостійно, тобто приготувати собі їжу. У нас є басейн, у нас є абсолютно все, що потрібно для чудового великого відділення. Можемо прийняти до нас відділення двадцять пацієнтів. Є діти, які, власне, отримали травму внаслідок війни, це є мінно-вибухова травма. Також у нас є пацієнти з черепно-мозговою травмою, спінальною травмою. У нас є діти, які перенесли оперативні втручання після видалення пухлин головного мозку та спинного мозку. Це є діти з опіками. І ми починаємо надавати допомогу, починаючи від реанімації, чи це реанімація новонароджених, чи це реанімація дітей старшого віку.
На сьогоднішній день ми маємо найсучасніше обладнання, що стосується реабілітації. Ми маємо працюючий басейн, що сприятиме насправді дуже хорошій реабілітації, високоякісній, висококласній і високоефективній.
У нас є зовсім інші можливості. Якщо ми беремо, наприклад, Яну Степаненко, яка була змушена поїхати в Штати для того, щоб вона могла пройти якісну реабілітацію, то на сьогоднішній день такої потреби немає. Ми маємо увесь цикл допомоги, як би це мало бути, тобто від хірургії до виписки на протезах, власне. Тобто ми би могли створити якісний ортез тут, вона би могла проходити всі етапи відновлення, навички ходьби, власне, тут на місці. На сьогоднішній день у нас є порядка тридцяти, мабуть, номенклатур по обладнанню, яке допомагає нам, власне, полегшити роботу, покращити роботу для пацієнтів. Багато з них побудовані на іграх, що для дітей є дуже важливо. І один з таких засобів, які ми використовуємо, наприклад, є рехаком. Це дуже важливо для пацієнтів, які отримали черепно-мозгову травму або травму головного мозку, що дозволяє якісно відновити когнітивні навички, тобто це і увага, пам'ять, зорова просторова орієнтація. Це надзвичайно полегшує нам роботу і додає якості в нашій роботі, і діти відновлюються набагато швидше.
Маємо чудову команду, в першу чергу, яка може допомогти усім цим дітям.
Ми залучаємо до роботи найкращих спеціалістів, яких запрошуємо до співпраці з цілої країни. Це і фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, лікарі фізичної реабілітаційної медицини, тому що лише маючи висококласних спеціалістів можна досягнути справді доброго результату. Емоції переповнюють, тому що завдяки сприянню дуже багатьох людей, які долучилися, які разом величезною командою посприяли тому, щоб відділення було відремонтовано, щоб багато дітей, яких ми зараз маємо тут, мали можливість перебувати в комфортних умовах, перебувати двадцять чотири години на сім, перебувати разом з батьками. Це є дуже важливо, це надзвичайно важливо, і за що ми вдячні абсолютно всім, хто долучився від самої мінімальної кількості до величезних вкладень. Друзі, ви просто неймовірні. Дякую вам дуже.
Абсолютно усім, хто долучився до цієї допомоги. Це і бізнес, це і прості люди, які, попри складну ситуацію, допомагають і розуміють, що це важливо для нас, для майбутнього, тому що діти, власне, наше майбутнє, яке буде розбудовувати нашу країну. І ми усім просто безмежно вдячні.